Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Миру всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями, був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу, бо малого зросту. Побіг він наперед, виліз на шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув вгору, сказав до нього: Закхею, злізай швидко, бо сьогодні маю бути в твоєму домі. І зліз той швидко, прийняв його радо. Бачачи це, всі стали нарікати і казали: до чоловіка грішника зайшов на гостину. Закхей встав, промовив до Господа: Господи, ось половина майна мого даю убогим, кого я когось чимось покривдив, віддам учетверо. Ісус сказав до нього: сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасати те, що загинуло. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні Євангелист Лука показує нам нашого Господа Ісуса Христа, який прийшов, щоб знайти, і шукає, щоб ніхто не загинув.
Але показує нам це на такому особливому прикладі. Каже, Ісус проходив через місто Єрихон. Місто, яке називають містом пальм. Місто, де переважно займалися величезною торгівлею. Місто, як то говорити по-нашому тепер, те, де, так би мовити, крутилася велика копійка. І в тому місці були люди, які допомагали римлянам, яких римляни наставляли збирачами податків, які працювали для них, для своїх ворогів і одночасно не забували про те, щоб самим збагатитися. От таким між ними був той, що називався Закхей. Закхей, направду, був дуже багатий, мав відповідну посаду у римлян, але не мав поваги у людей своїх, тому що вони його приймали як одного із поган, бо направду він на це у них собі заслуговував. Він служив ворогові. І тим самим обдирав, бо брав лишнє, щоб самому нажитися. Здається, мав він, правда, багато чого. Мав гроші, мав посаду. Але з такою іронією говорить євангелист Лука, він був малий, малий на зріст. І щось його в ту хвилю дуже зацікавило, коли Ісус проходив через місто. Йому конечно захотілося Ісуса побачити. Можливо, він сам не розумів, чому. Але він дуже хотів побачити Ісуса. Він добре розумів, що йому не вдасться його побачити. Насамперед, тому що його не любили, не любили свого народу.
Не дали би йому десь стати впереді. А по-друге, він був все-таки дуже низенький. Що він робить? Каже так з іронією говорить євангелист Лука. Він біжить вперед. Він влізає на дерево шовковиці. Не зважає на то, що це для нього знеславлення, що люди сміються. Поставимо собі якогось високого посадовця у нас, який би виліз на дерево і хотів би щось побачити. А не зважає він ні на що. Він хоче неодмінно побачити Ісуса. І коли Ісус проходить біля нього, Ісус перший піднімає свої очі. Ісус бачить його. Тут очі зустрічаються одні із другими. Щось, здається, відбувається. Щось цю хвилю стається. Навіть не зрозуміле не тільки для того Закхея, а для тих людей, що були поруч. Ісус до нього промовляє: Закхею, злізай, бо я хочу бути в твоєму домі. І ось представляє нам євангелист Лука, так здається мені, цю драбинку кар'єри цього Закхея. Він вверху, Господь і знизу дивиться на нього, а він зверху на Господа. Звичайно, ми собі уявляємо, що Бог із неба дивиться на нас зверху. Ми знизу просимо Його, що Він на нас глянув, що Він нас почув. А цей дивиться зверху на Бога, а Бог і знизу на нього.
Так промовляє Господь до нього: злізай. Скоріше. Бо не там, де ти є зараз, де ти себе представляєш наверху, а в твоєму домі я хочу тебе бачити. Я хочу прийти до твого дому, щоби там, у моїй розмові з тобою, ти відчув якусь переміну, відчув полегшення, щоб ти відчув, може, мою Божу силу і благодать, щоб ти зрозумів, що ти є спасенний. Ось так подумаємо собі, яку дотичність має до нас це святе Євангеліє, особливо в нашому сьогоднішньому часі. Давайте подумаємо собі, що все основне вже відбувається там, удома. Удома Закхея. Що таке зробив Ісус? Він прийшов його спасати. Він пішов для того, щоб йому відкрити те, що Закхей не розумів. Показати цінність більшу за те, що він мав. За ті гроші, за ту посаду, цінність його душі. Він показав йому, що не те, що зображено було на монетах кесаря чи іншого якогось володаря, є в тебе написано на твоїй душі. Це є найважливіше, щоб ти не загубив свою душу. І звернімо увагу, яка відбувається переміна. Наскільки це зробило поштовх для того Закхея, який починає промовляти: Господи, якщо я когось покривдив, я поверну вчетверо. Господь повертає ту втрачену гідність того Закхея. Повертає йому те, що він тепер починає розуміти, що його гідність не в тому, що він осягнув, Не в грошах, не в достатку, не в славі, а його гідність в тому, що Господь дав йому ще в тому часі, коли він був зачатий в лоні своєї матері. Душу, яка має образ не кесаря, а самого Бога. Він починає це розуміти. І починає розуміти гідність тої людини, яку він скривдив. Він каже, кого я чимось образив, я поверну вчетверо. А як прийшло це розуміння? Як воно приходить до кожної людини? Через покаяння. Людина, яка кається, не стає меншою, так як був тим карликом в розумінні Бога цей чоловік. Вона піднімає, він росте. Він росте духовно. Він починає відновлювати те, що було втрачено. Образ, подобу Божу, синівство Боже, бо каже Господь, і цей сином Авраама назветься. Цей, який був відкинений, якого Бог шукав, як ту загублену вівцю, і яким тішиться більше, якби тими 99, які не загубилися. А тепер подумаємо собі, а до нас, до нашого українського народу, як це стосується? Ми повинні пам'ятати, що Господь нас, коли ми рахуємо себе не раз загубленими, бачить. Він бачить. Він бачить нашу потребу. Направду, ми переживаємо дуже тяжкі часи. Ми не раз розгублені, ми не раз падаємо на дусі і не знаємо, а що нам далі робити. Але тут є найважливіше одне, що Бог нас бачить, але чи ми бачимо Бога? Чи ми направду не маємо у чому сьогодні каятися? Певно, весь наш український народ. Ми маємо у чому каятися. Ми недооцінювали того, що ми мали. Ми не раз того не розуміли. Ми не раз вважали собі, що так як Закхей перше собі думав, а що таке? Чи то важливо? Чи мені конче потрібно Бачити Бога? Чи це щось таке незначне в нашому житті? Ми почали більше це розуміти, коли вдарили по нас отими ракетами. Ми повинні в тому часі почали розуміти, що ми направду повинні повертатися до Бога, що ми повинні просити Бога прощення за те, що так багато часу ми не раз втрачали, що ми від Нього віддалялися. А Він нас завжди шукав, шукав, як ту загублену вівцю, шукав, як того Закхея, щоб ми прийшли знову ж таки до Нього. І в тому часі тільки до нас почало доходити, що ми теж є Його дітьми і синами. І тому ми сьогодні звернімо увагу на це, що до нас промовляє Господь Бог. Звернімо увагу на того Закхея, який перше собі легковажив, а дійшло до нього тільки тоді, коли Господь зайшов до його дому. І ми сьогодні просимо: Господи, зайди до нашого українського дому, до нашої землі. Господи, будь із нами. І тоді, напевно, і до нас прийде спасіння. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Амінь.